Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося пораду для вас у вашій якійсь проблемній ситуації. Трошки хочу вам допомогти. Подумайте свою ситуацію і подивимося пораду для вас. Кубкова королева. Ага, карти всі. Кубкова королева нам говорить про те, щоб ви цю ситуацію розбирали саме з ваших відчуттів, з вашої підсвідомості, з того, що вам говорить інтуїція і що вам говорить ваші передчуття. Причому вирішували її пошвидше, і, можливо, що в цьому питанні вам допоможе якась жінка, імператриця. Їй би добре було б написати, зателефонувати, відправити якесь повідомлення, і ця жінка може вам допомогти вирішити вашу ситуацію. До речі, дати вам якусь інформацію, якісь знання або якусь вісточку у вашому питанні. Але написати треба з проявом якоїсь уваги, з проявом своїх емоцій, з проявом своїх почуттів і своїх переживань. Залишайте ваші коментарі для розгляду вашої ситуації, є Telegram в описі під відео.